Добрий день! Мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Сьогодні у нас така підсумкова лекція, тому що ми дізналися про багато механізмів IPv6, а також про додаткові протоколи, котрі потрібні для того, щоб користуватися IPv6. І зараз ми перечислимо ті важливі теми, котрі треба пам'ятати, якщо ви працюєте з IPv6 в вашій мережі. По-перше, це вже ж протокол виявлення сусідів NDP. Він побудований на ICMP v6 і мультикасті. Використовується він для вирішення адрес, тобто перетворення адрес на доменні імена, пошуку сусідів, відстеження змін адрес сусідів, пошуку маршрутизаторів, перевірки досяжності сусідів, контролю дублікатів у мережі. І він використовує 5 різних типів пакетів ICMP v6. Це Router Solicitation, Router Advertisement, Neighbor Solicitation, Neighbor Advertisement і Redirect. Другий дуже важливий механізм — це SLAAC чи SLAAC, як вам завгодно. Це механізм автоконфігурювання адреси на інтерфейсі, і він складається з декількох етапів. По-перше, це генерація локальної адреси, внутрішньоканальної адреси на інтерфейсі і перевірка, що у неї нема дубліката на каналі. Якщо є, то ми перегенеруємо цю адресу. Потім пошук маршрутизатора і отримання префікса. Як тільки ми маємо префікс, ми генеруємо глобальну юнікастову адресу. І потім ми знов перевіряємо, що у цієї юнікастової глобальної адреси немає дублікатів на каналі. А також ми познайомилися з протоколом DHCP v6, котрий дуже важливий для IPv6, тому що він використовується не тільки для призначення адрес на інтерфейсі, але також для конфігурювання додаткових параметрів, наприклад, адрес DNS серверів, котрі використовуються у конкретній мережі. І повідомлення Router Advertisement від маршрутизатора, воно містить дуже важливу інформацію щодо DHCP v6, а саме флаги. Це флаги M, O, A і L. Далі ми подивилися на процедуру Path M2 Discovery, процедуру виявлення M2 траси.
І дізналися, що вона користується ICMP пакетами типа Packet too big, пакет занадто великий. І нагадую, дуже важливо пам'ятати, що маршрутизатори у IPv6 ніколи не виконують фрагментацію. Це тільки функція кінцевих вузлів. І тому вкрай рекомендовано для кінцевих вузлів виконувати Path MTU Discovery. Далі ми подивилися на роботу DNS і з'ясували, що працює DNS за тими ж самими загальними принципами у IPv6, що і у IPv4. Але для зворотнього DNS використовується зона IP6 ARPA, а не in-addr ARPA, як у IPv4. І для запису в DNS адреси IPv6 розбиваються на цифри, які розділені крапками, як і в IPv4. І зараз на цьому все. З наступної лекції буде зовсім інша тема. До побачення там. Дякую.